Куди ти йдеш?
Нахуй.
Далеко ще?
Да.
Та чо, диви, який ліс крутий. Сонце світить прямо в глаз, Янукович вже не президент. Ой, яка крута дорога. А тут ось порубало щось. Падло. То руки порубать. А тоді людям нема де жити в лісі. Живуть в якихось болотах.
Дуби порізали, да.
Та тут сосна така сюди.
О, то сосна, піди подивись. І вон ще табличка стоїть.
Там на цьому місці була порізана. А ось дуби з цієї сторони ростуть, деякі здорові.
Тут дуби, тут дуби.
Ти курва. Йдемо оце шведкою із конусом якусь сраку. Село називається наша кінцева точка маршруту.
Регаловка.
<laughs> Алівка.
Регаловка три дубки.
Да. Подивимося, чи ми туди дойдемо. Вже заночували під дубом, спалили півліса. Бахнули зранку мівіни з салом. Тепер оце йдемо далі. Хто там казав, що на вимарш не можна пройти за добу, то ми до крайньої точки за 4 години дійшли. Вчіться, синки. Пісочок ми, звісно, не замовляли. Якось він трохи не подобається. Що це в такому місці став знімати? Де лісу нема нічого. Через такий красивий ліс прийшли. Ладно. До зустрічі в ефірі. Все, дивіться, як в нас гарно на Полтавщині.
Які пеньки.
Порубане трохи, але то нічого. Зато нема кацапів, як в Криму. Приїжджайте відпочивати до нас, в Полтавську область. Правда? Вон один приїхав. Що тобі?
Ручкой беру.
О, исконно русский пейзаж. Що тобі в нас подобається?
Да.
Да.
Да. Да.
Ляпота. Ось по пісочку.
Куди?
Та сюди підемо.
Саме цікаве, що ми забрели в таку сраку, де нічого не їздить. Ну, щось їздить. Ну, що характерно.
Трактор. Колись давно.
Немає бидла тут. Ніде не насрано.
До речі, трактор їхав після дощу. Ось бачиш, дощ був.
Ну, та видно, що да, і великом ось їхав хтось. Але що характерно, що ніде не насрано. Немає куп сміття. О. Взагалі тут прекрасно. А ще погодка вдалася. Ішли ніч. Ніч взагалі прекрасна була. Не жарко. А тепер цей день теж не дуже жарко. Так, а воно... Зараз якась табличка, подивимося, що там написано. Це лісник написав для таких зальотних, як ми.
І намалювався.
Ух ти. Ліс – наше багатство. Не ваше.
Купуйте ліс.
О, красиво.
Цілу ніч малював.
Якийсь експресіонізм. О, що показують.
І потьоки.
Ой, сосни ростуть красиво. Ай-яй-яй.
Ліс, так, класно. Тут сосна, там мішане. Молодий вже.
Але...
Так а чекай, то що фруктові дерева чи що?
Де оце?
Ото.
Да, може бути. На яблуні схожі дикі.
Чимось, да.
Або груші. О, тільки сказав. Армянський коньяк.
От бидло.
Бидло. Він ще, мабуть, з того року лежить. Сліди. Або собачка бігла, або вовчик, або ще якась.
І тут. О, миші бігала.
Тут дуже прекрасно і красиво. Але я вам не скажу, де ми ходимо, щоб ви сюди не прийшли і не насрали. От. Ну, залишимо ці місця для нащадків. Хочете ходити, знайдете куди ходити. Ось яка краса!
Адіос. Русь можу.
Ні, це не Русь могуча. Це Україна. А точніше, Полтавська область. І тут, да, вон який ліс крутий.
На правах реклама.
І насаджений не рядами, так як в інших областях. А чисто от оригінальний ліс, який тут росте, ще дідуся Панаса не було. О!
Ландшафт! От!
Да.
Спеціальне слово для цього придумали. І знову в ефірі Конус ТВ. Йдемо по якійсь сраці. Як і раніше. Але тут дорога і видно, що хтось їздить, бо недалеко якісь дачі непонятні. Вон швидко йде. Тут щось горіло.
Який же мудак.
Якийсь, да, мудак підпалив. Бушмени якісь були видно.
Та вон перекопували, щоб не горіло.
А он леп.
Як голову довго не мить, то легко.
Ну нам туди не треба. І куди ми підемо? Я б пішов би направо. Але наліво, ну така хороша дорога.
А тут зелень гарно.
А, я навіть здогадуюся, куди ми вийдемо, якщо по цій дорозі підемо.
Куди?
Туди. А, ні, давай підемо по дорозі. По щось. Я думаю, ми просто отак вийдемо, а там ще серед лісу буде така галявина здоровенна. І підемо далі. І там буде те село, в яке ми йдемо. <laughs> Лівка.
<laughs> Засекречене.
Да, село <laughs> Лівка.
Гнилівка?
Ні. Гнилівка. Гнилиця в Сумській області, там де відвага була.
Африканівка є, по-моєму, Полтавщині. Не знав?
Ні. Живуть одні африкани Свиридовичі, да?
Африканівка.
Дослідники калу. Пейзаж.
По-моєму, коровою пахне. Ну, як сказати, пахне. Може, коровою пахне.
А потім сам насре, щоб інші нюхали. І що саме характерно, ніколи сам не прибере ото гівно, а так лежать полишить. Ай.